Привіт, друзі! Мене звати Микола Різник, голова Опішнянської громади, Полтавщина. І як мамкін геополітик, я ж теж должен вам щось розказати стосовно Трампа, Путіна, Зеленського і того, що зараз несеться в інформаційному полі. Я думаю, що нас чекає два сценарії. От те, що зараз Трамп говорить там і наїжджає на Зеленського, насправді він не на Зеленського наїжджає, на всю Україну, там про 4%, там про тирана і так далі. Він наїжджає просто на всіх нас. Це ми маємо розуміти. Ну і я спілкуюся, там на Трампа я не можу вплинути, але в мене велика аудиторія, тому доношу вам, що зараз відбувається, тому що зараз така ситуація, от як була в 22-му році, коли Росія на нас напала, і ми не знали, що робити. І все дуже швидко змінювалося. От зараз так само все дуже швидко змінюється, звучать гучні заяви там про початок виборів і так далі. Насправді вибори потрібні, але не під час війни. Якщо вони там домовляться і зупинять бойові дії там на якийсь період і проведуться вибори, це навіть, ну, нормально можна зробити там і на фронт привести ті скриньки, провести. Так, да. Зараз вони тупо хочуть нас ослабити і розкачати. Чому? Наведу приклад Першої світової війни, да, де появився там Ленін, розкачав країну, поздавали території, і тоді та Російська імперія, ну, майже здалася. Да? А другий приклад, пам'ятаєте, от сьогодні День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Після Майдану, коли Янукович утік, ми були без президента, грубо кажучи, якась незрозуміла влада там і Verkhovna Rada. І поки в нас не було президента, почалося розкачування. Росія цим скористалася, віджали в нас Крим без бою, тому що непонятно, кому треба було наказ віддавати. Віджали Донбас, ну там вже почалися бої. Дуже швидко Росія цим скористалася, тому зараз вони так само хочуть скористатися. І пам'ятаєте, тоді нам всім казали, давайте бігом в першому турі проголосуємо за Порошенка, тому що нам нужен президент, який там закінчить війну. От зараз вони хочуть лишити нас головнокомандуючого, який він там не був, хороший, поганий, ну, святих немає. І я, до речі, не в партії Зеленського, і якби теж є питання там до певних моментів, чи могла початись війна, чи можна було там петлять, але це інша історія. Зараз ми маємо гуртуватися, і от Трамп не знає єдиного, що от українці, вони не терплять приниження і несправедливості. От коли принижують нашого президента, ну, ми там прям біснуємося. Ну, нормальні всі люди, ті, що там не російські проплачені. І це працює навпаки, от він там принизив його, принизив Україну, а ми сплотилися, ну я бачу, як всі підтримують, я в тому числі. Тому ну, ці наративи розкачуються для того, щоб зараз нас ослабити. Ми зараз набагато сильніші, ніж в 22-му році, і головний козир нашого президента – це наша армія. Наші військові, я думаю, вони теж дивляться це відео. От ви зараз головні. І те, що там розказує Трамп, його можна послати на три букви.
Якщо він там поставить нам такі умови. І все. Тому що Америкою керує не тільки Трамп, там двопартійна система, і не всі навіть партії його зараз підтримують. І, ну, подивимося, як там вони. Є і те, що і плюс Європа, да? Європа зараз трошки оговтається, Макрон уже другі збори там проводить, і ми залишаємося не одні. Про два сценарії, які я думаю. Перший сценарій – це зараз Трамп нас качає, там, типу, щоб ми максимально поступилися територіями, там, віддали ресурси і так далі. Ну, як, требуй багато, а отримуй там стільки, скільки хочеш. <clears throat> Він зараз нас качає, а потім якісь переговори, і там на чому середньому зупинилися, війна закінчується. Інший сценарій, Трамп зараз там розриває всі стосунки з Україною, зупиняє допомогу. Може, це нам вигідніше, щоб не віддавати всі гроші. Я не знаю, може, це й краще. Розриває всі стосунки, і нам не йде американська допомога. Чи буде нам хана? Ні, не буде нам хана. Да, буде складніше, однозначно. Треба буде мобілізувати всі ресурси, не купляти там якісь реактори, все на фронт. Дивіться, нам треба протриматись 4 роки, поки той Трамп при владі, далі він уже там не буде при владі. І далі, хто знає, як повернуться часи, як там, віса, тому що насправді Росії теж нелегко. Ви думаєте, що в них там все хорошо, воєнна машина? Ні, ви побачили, як вони побігли зразу на переговори, там, безальтернативно. Тому хто знає, як воно ще там колихнеться, і все залежить від наших Збройних сил України. Це другий сценарій, де нам прийдеться самим триматися, але не самим, нас все одно буде підтримувати Європа, підтримувати Великобританія, і ми вже самі там клепаємо ті дрони і працюємо на перемогу. Але це буде складніше. Здатися зараз, ну це буде тупо, тому що, дивіться, вони навіть Афганістан не захватили такі країни, а ми велика, сильна, потужна країна з ресурсами, з людьми, і так просто захопити там правобережну, лівобережну, взагалі, ну це не просто. Тому всі смерті, які зараз понесли ми не здалися тоді, ми не здамося зараз. І головне українцям зараз гуртуватися, показати, вони ж дивляться там, що ми підтримуємо там позицію президента, вони хочуть змінити, тому що, ну, треба завалити, і той, хто договороспособний, поставити. Ви зверніть увагу, ну, ж багато міст дивиться, хто у вас зараз зараз почав виборчу кампанію, і звідки в них гроші, звідки вони знали, що від нас будуть вимагати вибори. Чи не з Росії ці гроші десь там через Германію прийшли і фінансують цю кампанію, тому що Росія буде багато вкидати грошей у вибори. Вони вже обрали тих кандидатів лояльних і на місцевих, і там, на державних. І хочуть нас розкачати, зробити якісь там майдани. І ми тоді ослабнемо дійсно. Але ми маємо бути з мозгами. Думайте, на сьогоднішній день ситуація не така печальна, як от зараз роздувається, я так думаю. Все в нас буде нормально. Будьмо сильні, єднаймося і аналізуйте ту інформацію, яку ви отримаєте. Дякую.